Бажаю здоров'я! Друзі, підвищення зарплат поліції – це взагалі не є проблемою. Корінь проблеми значно глибше. А саме, це цілеспрямована провокація конфлікту між поліцією та народом. Цей конфлікт навмисно намагаються роздмухати внутрішні вороги. Вони все дуже ретельно спланували та розрахували. Розуміючи, що їм прийдеться відповідати за скоєні ними злочини, вони вирішили знову нас між собою стравити. Друзі, цим рішенням вони намагаються не покращити добробут поліції. Це взагалі не про це. Вони намагаються підкупити їх, і в той же час основна мета – принизити нас, військових, а також принизити пенсіонерів та принизити інші верстви населення. А за рахунок конфлікту вони намагаються відвернути увагу суспільства від реальних проблем, від реальної ситуації на фронті, від е, повсякденних втрат територій, від провалу мобілізації, від е, розграбування бюджету, від мобілізації дітей, від розкрадання фінансової та гуманітарної допомоги, від знищення військово-оборонної промисловості, від е, цілеспрямованого знищення економіки та бізнесу, а також від інших реальних проблем, які я можу перераховувати дуже і дуже довго. Головне, що вони намагаються відвернути увагу від тих проблем, відповідальність за які лежить саме на плечах провладних мародерів та корупціонерів. Цими діями вони в черговий раз намагаються приховати свої злочини та у такий спосіб уникнути відповідальності. Друзі, ми всі заслуговуємо мати достойні зарплати та пенсії, але внутрішній ворог навмисно нас розділяє на соціальні прошарки та стравлює між собою, тому що так легше нами управляти та маніпулювати. А найголовніше, так легше уникнути відповідальності за той чи інший злочин. Я повністю погоджуюсь, що це несправедливо, що поліція в тилу буде більше отримувати, ніж ми військові. Але важливо те, що ми військові в десятки разів менше отримуємо, ніж провладні мародери та корупціонери. Ось де несправедливість і ось що важливо. Наша найбільша проблема – це внутрішні вороги, п'ята колона. А вирішити цю проблему ми в змозі. Лише для цього ми маємо об'єднатись та не дати й шансу внутрішнім ворогам нас розділяти та нами маніпулювати. Дякую, що підтримуєте, долучаєтесь до боротьби, коментуєте, поширюєте відео. Це все дуже-дуже важливо. Разом ми обов'язково все подолаємо. Бережіть себе. Слава Україні!